Вітаю! Одинадцятий в ефірі. А ти помічав, що інтерфейси деяких версій Windows виглядають незручними та дивними, а деякі викликають тільки приємні згадки? Хочу разом з тобою розібратись, чому так і що з цим робити. Почнімо з невеликої теорії. Інтерфейс операційної системи відповідає за зручну взаємодію тебе і пристрою, на якому вона знаходиться. Відрізняються вони між собою за тим, яким чином користувач взаємодіє з пристроєм. Є операційні системи, які розраховані виключно для взаємодії через сенсорний ввід. Ну, Android там iOS. Значки та кнопки у таких операційних систем досить великі та мають великі відступи між собою, щоб було зручніше попасти в них пальцем. Основні елементи винесені максимально доступно, щоб найчастіші задачі виконувати швидко, бо фізичних клавіш у таких пристроях дуже мало. Звісно ж, дизайн інтерфейсу операційних систем ніяк не пристосований до керування із клавіатури та миші. Якщо ви все ж наважитесь під'єднати клавіатуру та мишу, то керувати нею буде незручно та незвично. Операційні системи, що розроблялись для взаємодії через мишу та клавіатуру, слідують зовсім іншим законам дизайну. Частіше за все вони мають працювати на пристроях з більшим екраном, аніж ті, що сенсорні. При цьому більшість функцій взаємодії пов'язані саме через швидкий доступ сполученнями клавіш, і основні елементи знаходяться на межах інтерфейсу. Основою є те, як багато інформації ми можемо розмістити на екрані. Тут можна і рясніше розмістити значки, і ближче одне до одного, миша ж точніше за палець. Це розуміє кожен розробник операційної системи. Але із інтерфейсом Windows віднедавна чомусь все по-іншому. Розкладка на екрані, звична для кожного з нас, існує вже майже 30 років, з часів Windows 95. Тут меню пуск, ось панель завдань, там всі наші відкриті вікна, тут годинник, тут мова і так далі. Кожна Windows відрізняється від попередньої візуально, але взаємодія не еволюціонує. Бо в кінці 90-х до середини 2000-х дизайнери такої розкладки використовували її за призначенням. Ось дивіться, у вас тоді був 15 або може 17 дюймовий квадратний монітор. Ваш курсор знаходиться рівно віддалено до кожного кутка і не потребує великих зусиль, щоб перевести погляд туди, де нам потрібно натиснути мишею. Та й вести мишу доводиться недалеко, бо розподільна здатність монітора також маленька. Через цю причину і піктограми керування тоді робили більшими та контрастними, щоб просто мишею можна було швидко та зручно навести.
Вихід Windows Vista із кардинально оновленим дизайном був відповіддю на популярність рідкокристалічних моніторів, які швидко починають змінювати монітори з електропроменевою трубкою. Рідкокристалічні монітори стають більшими за розміром, їх розподільна здатність росте. Це натякає розробникам, що вже не потрібно робити кнопки такими великими, достатньо зробити контрастними. В 2006 році все на тих самих місцях, але компактніше та зручніше. Більше простору представлено саме взаємодії користувача зі своїми файлами та документами. Користувачі за 10 років точно знають кілька зручних сполучень клавіш, а якщо ні, ці функції доступні в меню правої кнопки миші. Тож основні кнопки, які винесені в інтерфейсі, пов'язані саме зі швидким налаштуванням взаємодії чи перегляду файлів, з якими ми працюємо. Ця ідея трохи випередила час, тому не всі користувачі сприйняли такі кардинальні зміни позитивно, бо Windows Vista потребувала набагато більше ресурсів. Компактність та мінімалізм досягли свого апогею в 2009-му із виходом Windows 7. Її задача була зробити революцію, яку принесла ще Windows Vista, зрозумілою та доступнішою. І насправді зовнішня сімка не сильно відрізнялася від Vista. Стала ще більш витонченою та елегантною. Та й заліза за 3 роки багато хто змінив, і маючи у себе комп'ютер із новеньким Intel Core чи Athlon 64, Windows 7 нам здавалася набагато швидшою. В той час більшість моніторів вже мали високу розподільну здатність і розмір більше 19 дюймів. Тож дизайнери сміливо видозмінили інтерфейс системи від уніфікованого до профільного. Ми мали все ту ж саму розкладку, що й майже 15 років до цього, але вона тепер самостійно адаптувалася під той сценарій, в якому знаходився користувач. Я знав точно, що видалення програм та робота з мережею мене чекає в папці «Мій комп'ютер». Зображення та відео показувалися на піктограмах. Найважливіші для мене папки та файли я міг закріпити відразу під рукою у провіднику. Функція Aero Snap автоматично приклеювала вікно до потрібного краю, що робило мультизадачність зручною, а наші великі монітори корисними. Це була остання операційна система, яка мала дизайн дійсно зручний для керування з миші та клавіатури. Саме це і подобалося всім користувачам сімки – зручна простота. Бо вже зовсім скоро на заміну легендарній системі приходить рішення, яке обурить своїм дизайном мільйони користувачів. Це Windows 8 та її покращення 8.1. Тут Windows перестала бути тим, для чого вона створювалася. При 98,7% людей, які використовували цю операційну систему виключно із маніпулятором миша та клавіатура, ми отримали інтерфейс, який був нашвидкоруч зроблений для сенсорних екранів. Причому це був дикий мікс. Більша частина інтерфейсу системи залишалася від Windows 7, тобто зручна для користування виключно через мишу та клавіатуру. Основним же інтерфейсом системи керувати ми мали як сенсорним, не маючи таких маніпуляторів на своїх системах.
Brackies.
Сенсорних моніторів для персональних комп'ютерів було дуже мало, і вони були специфічні. Всього один ноутбук із 10 мав сенсорний екран. Для мене особисто це було схоже на лінь, бо жоден розробник інтерфейсу операційних систем ніколи не робив систему для цих різних за філософією систем взаємодії одночасно. У Apple було чітке розділення: сенсорний ввід – це iPadOS, класичний із мишкою та клавіатурою – Mac. Розробники Linux мали безліч альтернативних інтерфейсів під всі сценарії використання, але жоден з них не був задуманим як універсальний. Ті ж Android та iOS розроблялись із чітким розумінням, що переважна більшість користувачів буде керувати ними за допомогою пальців. Тож додати панель задач для тих, хто захоче підключити мишу до пристрою, це зробити незручно переважній більшості користувачів. У інженерів Редмонда була сліпа віра в те, що користувачеві буде зручно, маючи одну руку на клавіатурі, а іншу на миші, ще чимось натискати на екран. При цьому, я нагадаю, у більшості користувачів Windows сенсорного екрану не було. Та операційна система Windows 10 своїм виходом пояснила всім нам, що до чого. Не чекайте більше Windows для миші і клавіатури. Десятка пішла недалеко від вісімки. Та ж панель задач, той же провідник, відтепер вона все більше буде наближатись до дизайну для сенсорних екранів. Радикальні плитки з Windows 8 нікуди не зникли, а просто тепер всередині меню пуску. Альтернатива панелі керування із монструозної та незручної у Windows 8.1 стала трохи привабливішою. Із виходом Windows 11 інтерфейс системи нарешті став знову більш-менш цільним та уніфікованим. На мою думку, розкладку, яку ми зараз маємо, якій вже майже 30 років, треба залишити, але у версії інтерфейсу для сенсорних екранів чи екранів маленького розміру. Бо тут тобі і розміри значків для натискання зручні, і в верхній панелі провідника кнопки, як у Windows 98, орієнтовані або для натискання пальцем, або для тих, хто не хоче на маленькому екрані коперсатися в меню. Стрічки вікон інших програм для сенсору зробити більшими, переробити трей, бо там пальцем ти нічого не натиснеш при таких розмірах. Меню правої кнопки миші зробити повноцінним, бо коли переходиш за чимось в старе меню, то пальцем влучити складно. Не кажучи вже про інтерфейси програм Microsoft та всіх сторонніх програм типу Adobe, які зовсім не орієнтовані на керування сенсорним вводом, як це зроблено для планшетів на iPadOS, наприклад. Та прибрати нарешті все, що досі залишилося від Windows 7, щоб сенсорний ввід став можливим усюди. Тому що в цьому стані, в якому зараз знаходиться Windows 11, десь ми матимемо все ще незручність для керування сенсором, А десь ми будемо інтерфейсом своїми величезними кнопками красти корисне місце, де курсор миші просто блукає площею цих великих кнопок. А для більшості користувачів клавіатури та миші треба створити зовсім новий та інший інтерфейс. Проблеми наявного інтерфейсу криються у тому, що екрани стали більшими, і дійсно важливі речі тепер знаходяться не у нашому полі зору. Для мультизадачності наша миша має долати великі площі, особливо коли у нас декілька моніторів. Від поля, у якому працюємо, до краю вікна, щоб його закрити. Чудово, що ми знаємо сполучення клавіш для цього, і це дійсно швидше, аніж цілити мишею, якщо вікно не на весь екран і крестик не знаходиться в куту цього екрану. З перемиканням програм у нас також є сполучення клавіш, але тикати Alt-Tab багато разів чи натискати клавіші Windows плюс номер програми – це дуже довго, особливо вираховувати, яка за номером ця програма. І це все супроводжується рухом очима то вгору, то вниз щоразу, та часто довгими подорожами курсору туди-сюди. Для США не є актуальним проблема розкладок клавіатури, тому вони не бідкаються, як ми, щоразу кидати очима в куток екрану, чи тою мовою я буду вводити текст перед тим, як почати його вводити. Як на мене, треба зробити курсороцентричне керування вікнами та назавжди забути про ці панелі задач. І це не про повернення нам аж 48 пікселів екрану, це про функціональність, яка вже не така актуальна з панеллю задач, різного роду значки, моргання, сповіщення, які нам нав'язує Microsoft. Зараз покажу, як це може виглядати. В провіднику можна прибрати зайві кнопки та панелі, щоб додати більше робочого простору для нас. Бо це все ми робимо і так сполученнями клавіш. Ось як це реалізовано у провідниках других операційних систем для миші та клавіатури. Панель завдань і меню пуск можна прибрати зовсім. Для тих користувачів, у кого більше одної мови, додати мовний прапорець поруч із курсором вводу тексту, щоб не зиркати в куток екрану щоразу перед вводом. До речі, я позичив частини кодів програм на GitHub та реалізував одну простеньку для себе на C++. Якщо комусь приглянеться, 30 кБ щастя додавайте в автозавантаження. Вона показує мову біля курсору, коли ви наближаєтесь до текстового поля. А ще показує, чи працює капслок стрілочкою поруч. Перемикати задачі, подивитись час можна за допомогою лише однієї кнопки на миші або клавіатурі. Мені зручніше на миші. Клікнули та перемкнулись. Не треба нікуди летіти курсором, особливо коли кілька робочих столів. Хочете знайти щось конкретне, натиснули сполучення клавіш і шукаєте. Причому поле пошуку має бути по центру екрану, а не як реалізовано у Windows. Регулювати звук, затисли клавішу для виклику меню і рухаєте мишею вгору або вниз. Ваша ефективність та швидкодія як користувача збільшиться. Потрібна вам інформація завжди буде у полі вашого зору за викликом, бо ваші очі завжди біля курсору. Так, на жаль, цей концепт все ще сирий, але достатньо стабільний. Його можна вже спробувати зараз, встановивши всього три програми.
Я щиро вважаю, що із сучасними трендами під сенсорний ввід та збільшенням розміру моніторів на пристроях із вводом-маніпуляторами, Microsoft вже час давно розділити інтерфейси. Це буде правильно для всіх її клієнтів, адже мультизадачність стає складнішою із збільшенням відкритих вікон, і керування цими вікнами втрачає свою зручність. Бережіть свій час та не бійтеся пробувати нове. Звично це не завжди те саме, що зручно.